Чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла.
Потрійне свято в Іршанську відзначали без перебільшення усім селищем, від старого до малого. І підстави на те вагомі, адже місцевий гірничо-збагачувальний комбінат – одне з найбільш успішних підприємств України.
Ви знаєте, те, що е, тут люди в середньому отримують три з половиною тисячі гривень в місяць, е, цьому можуть позаздрити і кияни, чесно кажучи. Ну і потім Іршанськ дає вісімдесят відсотків в казну Володарськ-Волинського району. Тобто він найбільший є платник податків. Тому тут весело, тут люди святкують.
Нікого ми не забуваємо, і е, ні ветеранів, ні праці, ні е, Великої Вітчизняної війни, ні Афганістану. Вони мають знати, що комбінат працює, в комбіната є майбутнє, і вони будуть також захищені.
Віталій Журавський зробив землякам оригінальний подарунок. Привіз у рідний район із концертом знаменитий столичний театр пісні «Славія». Отож селище, яке вміє працювати, і відпочивало на славу. Чого найбільше ви хотіли побажати найдорожчим людям, серцю милим, землякам?
Здоров'я. Буде здоров'я, буде і достаток. Бо коли людина здорова, їй все мило. Коли здоров'я немає, то навіть ті гроші, які є в кишені, вони не гріють.